Хочу підняти сьогодні в своїй коротенькій лекції дві такі цікаві теми, але насправді сьогодні про них дуже коротко. Нелюбляча мама. Таке не може бути, і таке дійсно не може бути. Всі мами люблять своїх дітей. І така якби вже реально нелюбов до дитини – це велика рідкість, насправді. Але справа в тому, що коли ми говоримо про нелюблячу маму, ми маємо чітке окреслення, що це за людина і чому ми її так називаємо. Очевидно, очевидно, кожна мама скаже, що я любила свою дитину. Очевидно, кожна мама <coughs> не визнає себе нелюблячою. Любила, як могла. Це дуже класно, це дуже гарне виправдання, це дуже гарне таке розведення руками. Ну що ж я зроблю? Я реально любила, як могла. Чи легше з тим дитині? Дитині з тим не легше. Дитину не любили. Любила, як могла, для дитини це було, мене не любили. Що ж це означає? Це мама холодна, мама хронічно зайнята, мама не в ресурсі, мама депресивна, мама байдужа, мама контролююча, мама вимоглива, мама втомлена. Все це в дитини створює враження, що мама мене не любить, тому що мама не має на мене жодного ресурсу. Вона не дає любові, вона не дає тепла, вона не дає прийняття, вона не дає побаченості, заінтересованості тою дитиною. Хто ти? Ти мені цікава, я хочу пізнати тебе. Дитини нема. Дитина відсутня, дитина не відчуває себе побаченою, не відчуває, що хтось нею цікавиться. Вона відчуває в тому: відійди, я змучена, відійди, дай мені відпочити, відійди тільки не зараз. В тих закочених очках, в тих зітханнях вона бачить одне. Я хочу любові, бо кожна дитина хоче. Бо дитина приходить, щоб її любили. Бо без любові дитина гине, без мами дитина гине, без значимої людини, яка хоча б дасть їй їсти, вона згине без обнімашок, вона згине також.
Вона згине як індивід, який не зможе бути в соціумі, якщо той індивід був кинутий мамою, кинутий на призволяще, кинутий на людей, які тільки кормили його. Дитина має мати той зв'язок. Чим глибший той зв'язок, чим він видиміший для дитини, а не тільки для «я ж любила, як могла», тим дитина виросте успішніше, в принципі. Отже, дитина хоче любові. Дитині цього не дають, принаймні вона так це бачить. Що дитина розуміє? Зі мною щось не так. Дитина не розуміє, що з мамою щось не так. І не може розуміти. Батьки для дітей боги, тому що від тих богів залежить виживання дитини як людської істоти. Батьки завжди праві, я не можу бути неправа. Тому мені треба просто більше старатися, більше старатися, щоб мене полюбили. Від того більше старатися. Крім всього всієї решти психосоматики, про які я вам вже говорила, від того старання, від того постійної напруги, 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 ну як би ще, ну що би ще зробити, або що би ще не зробити, щоб не викликати її гнів, куди би сховатися, куди би, в який би будиночок залізти, щоб мене не бачили, або що би зробити таке, щоб заслужити, щоб побачили, щоб зацікавилися. А від цього, помимо всіх тих психосоматичних захворювань, виникають заїкання. Ніколи не буває дитини заїкання просто так. Тільки енурез. Ніколи його не буває просто так. Далі, якісь фантомні болі. Щось десь весь час болить. Нічого не болить, але щось болить. Далі. Гризення нігтів, смикання пальців, кручення пальців, дьоргання волосся, дьоргання вій. Розумієте, отакі моменти, які видають ту страшенну напругу дитини, яку вона хоче зняти якимсь чином, щось роблячи зі собою, або своїм тілом, або зі своїм тілом. Розумієте? Що вона відчуває? Самотність, страх і відчай. Що ми робимо в терапії? Генерально. Генерально ми робимо те, що ми говоримо.
З тобою все окей. Це не з тобою не окей. Це з тобою були не окей. Не так, як мало бути. І я тепер з тобою тут. Ти важлива. Я чую тебе. Я хочу тебе бачити. Я хочу тебе пізнати. Я хочу, ти мені цікава. Ти дівчинка, ти хлопчик, ти людина, яка сидить переді мною. Ми додаємо в терапії таким чином оте недодане. І друга така малесенька підтема. Питає мене клієнт, не клієнт, перепрошую, коментатор під моїм постом в захист мами, тому що мами теж люди, і я не на стороні, насправді я на стороні тої людини, хто до мене звертається. Прийде мама, я на стороні мами, тому що мами також люди. І отже, в тому моєму пості, де я писала про дві правди, одна правда дітей і друга правда мамів, я перепрошую, що я весь час говорю мамів. Такі дитина і мама – це, ну, такі найближчі, найближчі стосунки. Тато також, тато інколи в ролі мами, але, ну, ми будемо говорити все-таки про маму, тому що стосунки з мамою впливають дуже сильно. Дуже, дуже, дуже сильно, все-таки сильніше, ніж стосунки з татом, які б вони не були. Хоча, якщо це якісь інцестуальні стосунки з татом, то вони таки впливають більше. Але я не буду зараз залазити в якісь глибини глибин. Отже, питає мене коментатор. Добре, ну а ви така от доросла тітка, дорослий такий психолог, а чого ви, на що то ви добиваєтеся від мами, ну або хотіли би добитися, або просто викладаєте свої думки, що мені було важливо добитися від своєї перестарілої мами. На що ви добиваєтеся якогось визнання, що це було так, що це було так, а не інакше? Ну, що вам воно дасть? Ну, що вам воно дасть? Ви ж самі пишете, що для мами воно було зовсім інакше, вона розглядала це все зовсім в іншому аспекті, зовсім по-іншому, ніж ви бачили. Я відповідаю, що мені не треба, щоб мама говорила, вигадувала. Так, так, я пам'ятаю, все так і було. Мої спогади є фальшиві, а твої є правдиві. Тоді як для неї її спогади є правдиві. Я не хочу, щоб вона брехала. Я не хочу доказувати якусь свою правоту. Я хочу, кожна дитина хоче бути вислуханою, почутою, і щоб та мама доросла хоча б до такого рівня емоційного інтелекту чи емоційної зрілості, щоб сказати: я чую, наскільки тобі було боляче. Я розумію, що щось було не те. Я розумію, що я тобі щось багато не додала, судячи з того, що ти розказуєш. Я бачу твій біль. І оця валідизація того, що було не додано. Що та, було не додано, та, ми нічого з тим не зробимо, та, ти давала, що мала, окей? І такі важливо ті слова почути кожній дитині, чи їй 7 років, чи їй 70 років, так, а мамі під 100. Я бачу твій біль, мені шкода, моя маленька, що так сталося. Просто вибач мене, якщо щось було не так. Якщо ми просимо якимись дурними, розумієте, гіфками, чи не знаю, як то називається, коротше кажучи, в прощену неділю, та? Вибач за все, в чому я була там винна. Абсолютно рандомним людям рандомні оті відкриточки посилаємо, які, перепрошую, <clears throat> ніщо варті. Та? То, ну, невже так складно, коли твоя доросла дитина сидить перед тобою, плаче і вигортає свою біль, все, що вона хоче почути. Як мені зараз шкода, що тоді тобі так було боляче, а я про це навіть і не знала. Бо, не знаю, не мала чим знати, не мала чим дати, не мала чим зрозуміти. Та й усе.